Заїхали ліжка Лідер на виставку і на склад. Більше 10 варіантів тепер є на складі. Тут у нас одна стоечка і там. Вони всі готові йдуть в розмірі 1,60 м на 2. І в чому їх перевага? Це ціна. 16 500 стартує вартість ліжка Лідер. В залежності від тканини і додаткових опцій може бути дорожче. Але сама форма узголів'я на ціну не впливає. Лише от матеріал, який використовується. До речі, дуже гарний середній колір. Ліки дуже подобається такий. Воно йде з нішею для зберігання речей. Тут у нас повністю дерев'яний короб всередині. І що саме головне, це зйомний чехольчик, тобто його можна похімчистити, поміняти. В принципі, він цьому ліжку дає класний вигляд зовнішній. І висока ніжка під робот-пилосос. Тому якщо треба ліжко в розмірі 1,60 м на 2, класне, бюджетне, але гарне по якості, то ось моделька Лідер підійде. З матрасом комплект обійдеться десь в 25-30 тисяч, в залежності від матрасу, який ви обираєте. І замовити можна на сайті Soloha.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.